Вітаємо учасників стикових матчів 1/8 фіналу чемпіонату України ДЮФЛ вікової категорії Ю-16. На футбольному полі зустрічаються команди ДЮСШ «Атлет» місто Київ та футбольна академія «Колос» Ковалівка. Увага! На стадіоні «Атлет» звучить національний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякуємо.
Магічне кармічне коло команди сперечаються за вихід в 1/4 чемпіонату ДЮФЛУ. Нагадаю, перша зустріч цих суперників тиждень тому завершилась з перемогою команди «Атлет». Це єдиний м'яч в тому матчі забив футболіст «Атлета» Яковлєв Ілля. О, друзі! Друзі, який сейв! Просто неймовірний сейв! Виходив на ударну позицію Урбан Назарій, пробивав. Який сейв здійснив Шульга Макс. Дійсно зіграв максимально надійно, максимально впевнено. Ну що, це перший тривожний сигнал, де капітан веде футболістів в атаку, проходить Всеволод Чалов. Яка чудесна передача! І удар! Боже мой, який удар! Просто неймовірна передача. Вискочив на ударну позицію Смішко Ілля.
На носочки стали!
Ох! Друзі, який сейв був, неймовірний сейв від Макса Шульги. Чудесно, два сейва в першому таймі. Косецький. Ой, прекрасно, як просто. А це жовта карточка. Безпечна, друзі, стандарти небезпечні. Ой, це жовта карточка, РГФ. Так не можна, ну. Подача Лівуна. Ой. Чітко. А все нормально, та без проблем. А я думаю, що без проблем. Ох, і знову ж таки, який момент! А тут уже у нас воротар. А це фол. Реф, це фол. Ну, звичайно. Ну, ногу ударив. Я думаю, що це фол. Там удар в ногу був. Чіткий від Гриня. Це жовта карточка. Друзі, забиває гол команда Колос. Тут, бачите, була небезпека, і хто його забиває, не зрозуміло. Мені здається, знову ж таки Шепетько. Я не побачив, хто був, якісь рикошети. І по-зрадницьки команда Атлет. Це також боротьба не тільки майстерності, це боротьба характерів. Потужніше, дивіться, що о, а це вже теж фол. Це що так? Це червона картка. Реф. Я думаю, що Бондарчук, він заслугував доводити і в серії пенальті, що вони краще. Також хочу відзначити єдність команди, команда разом, і навіть ті футболісти, які знаходяться за межами поля, але футболісти заміни, вони всі обійнялися і передають свою енергію партнерам по команді. Перший удар будуть наносити футболісти Колоса, це Ковальчук Володимир. Також будемо вести з вами. Друзі, ну що можна сказати, початок він важливий. Потужний удар Володимира і поперечина рядує ворот. Прекрасне виконання. 1-0. Я буду рахувати серію пенальті. Косецький плюс. Друзі, друга стійка! Не забувай, Іван не витримали. У нас нерви у футболіста. Ну і таке буває. Це футбол, друзі. Це футбол. Потієнко мінус. Як Трошки, да, трохи розгадав замисел. Воробйов, Левун мінус. Хочу відзначити сейв Микити Воробйова. Так, Хліманко. 1-1 дуже впевнено пробиває Назарій, розвів вратаря по куткам. Кліманко плюс. О, друзі, який удар! Просто удар, як кажуть, із зірочкою. Ну що ж, угадав удар Воробйов, але сильний був від Всеволода, і м'яч проліз, просто проліз ворота. Рахунок стає по пенальті 2-1. Ах, який момент! Просто неймовірний стрибок. Шульгі, м'яч залітає, все-таки залітає. Вгадав він напрямок, але трохи траєкторія була зависока. Корисним. Прекрасне виконання. Друзі, ну це Модрич, я вам скажу. Хто не згоден, той може написати. Молодець Хавро. Плюс. Дуже впевнено. Так, як і має бути. Друзі, ну у нас іде шостий номер. Ну, що можна сказати? Ну, відчувалося, людина працювала над цим елементом і забиває гол. Ой, гол забиває! Переможний гол! Команда «Атлет» виходить в 1/4. Переможний м'яч від Дрьомова Артема. І команда, дивіться, команда «Атлет» радіє. Всі вітають переможця. Хочу привітати команду «Атлет», тренерів Чуприну Євгена Михайловича та Колесника Євгена Валерійовича з виходом в 1/4. Хочу привітати всю команду, абсолютно весь колектив. Вони йшли до цього. Важка була гра, дві червоних, пропущений гол за 2 хвилини до закінчення другого тайму і перемога саме в серії пенальті. Дякую команді «Колос» за потужну гру. Віддали всі сили вони перемозі, перемогли в основний час, на жаль, в лотереї вони програли. Чудесний матч. Шановні, дякую, що були з нами. Більше 100 глядачів було. 170 глядачів. У нас просто рекорд сьогодні по Україні. Дякую всім, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам!